Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву фігурку, яка зазнала свого часу, судячи з усього, чималих пошкоджень, але все рівно лишається досить цікавим об'єктом для дослідження. Ну, найперш треба сказати, що діаметр основи становить близько 64 мм. Ну, точно вирахувати неможливо, тому що від цієї основи залишився от невеличкий фрагмент. Тут я поміряв отак до центру, подвоїв і десь вийшов на приблизний розмір. Висота цієї фігурки 100 мм і вага збереженої частини становить 217 грам. Ну, слід сказати, що ця фігурка, а йдеться про грифона, ну, мені так видається, я так припускаю, що вона могла бути частиною великої настільної чорнильниці. Тобто, ну, уявімо собі такий солідний стіл, красивий, різьблений, і на ньому, власне кажучи, така конструкція з чорнильницею, може ще з якимись речами, куди можна було поставити, припустимо, пера, можливо, там ще якісь речі, які допомагали при письмі, там, щоб підстругати те перо, там, чи ще щось. І от, власне кажучи, оця, як зараз кажуть, органайзер стільний міг бути прикрашений одним або двома, або навіть трьома отакими грифонами. Якщо говорити про те, як це виглядає, то грифон з відкритою пащею сидить, тримає щит. Щит за своєю формою це стиль рококо. Видно, ну, ледве вгадується одна чи кілька розеток на самому щиті. Тому можна припустити, що це, ну, можливо, якась копія. Копія в якому сенсі? Десь хтось колись, якийсь виробник придбав, наприклад, такий настільну таку конструкцію, такий набір. І на власних потужностях почав виробництво або замовив десь оцих фігурок. І в цьому випадку, якщо, наприклад, по оригіналу робилася форма і відливка, то ясно, що вже якісь елементи, які були на оригіналі, вони втрачені. Тому тут ледве це видно. Хоча, з іншого боку, можливо, це і не так, може, це правдивий якийсь оригінал, але з іншого боку, патина. Тобто вона достатньо тут вкриває цю річ. Причому слід сказати, що особливо це добре видно в зв'язку з тим, що ця річ була пошкоджена і викинута, очевидно, досить давно. Тобто важко сказати, що могло статися, тому що все-таки метал тут достатньо товстий. Ну, я б сказав би, що він становить, ну, от якщо говорити про основу, то десь міліметра 3-4, не менше. І оця основа, вона розбита була. Також відламаний от верхній фрагмент щита. І очевидно, що оця зіпсута вже річ була викинута. Так от вона пролежала в землі такий проміжок часу, що і сама фігурка, і оці місця, де, власне кажучи, були пошкоджені, вони вкриті однаково патиною. Тобто потім ця фігурка була ще раз пошкоджена, це вже наш час. Я от бачу тут такий от фрагмент відбитий, не знаю, чи при знаходженні, чи спеціально хотіли з'ясувати, чи це часом не щось дорогоцінне. І тут видно такий от яскравий зріз металу, як він виглядає. Ну, що можна сказати про походження, побутування цього грифона як складової якоїсь більшої конструкції. Взагалі, за легендою, не знаю, наскільки це правда, з тих даних, які мені надали, то річ пов'язана з південно-східними околицями села Малополовецька з боку села Тарасівка. І це взагалі проблема, чесно кажучи. Ну, виходимо з того, що це 19 століття. Тобто, напевно, що це не йдеться про щось більш раннє. Напевно, що це не часи самого рококо. Це вже там були періоди значно пізніші, коли було такий ренесанс, така мода на цей стиль вже, особливо на зламі 19-20 століття. І проблема полягає в тому, що якщо це датувати, припустимо, другою половиною там, чи серединою 19 століття, то якраз от в тамтешніх місцях, тобто Малополовецьке, Яхни, Красноліси, на той момент становили одну волость, і починаючи десь з середини 1890-х років, графом Браницьким нічого там вже не належало. Тобто вся земля була власницька, була продана місцевим селянам, селяни її викупили. Щось, очевидно, що з допомогою уряду, можливо, щось викуповували потім самі. І от станом на 1900 рік, наприклад, в межах цієї волості, от цих трьох сіл, єдине, що Браницьким належало, це із там достатньо великої кількості млинів, які там були, три водяних млина. Причому з них два в Малополовецькому, один в Краснолісах. Тобто я це все для чого сказав? Тобто якогось, скажімо так, будинку, де мешкав якийсь управитель, якийсь економ чи якийсь орендар, якогось фільварка, власне кажучи, в цій волості не було. Тому, що там робила оця фігурка, сказати дуже важко, хіба що вона може раніше, там, припустимо, перша половина 19 століття. Тому що її дуже складно уявити в інтер'єрі української хати. Тобто, очевидно, що йдеться про дещо інший інтер'єр, інші, власне, скажімо так, часи, іншу соціальну позицію тої людини, яка користувалася такою річчю. Ну, така штука. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!